Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Збирання частин. Филип'ян 1:6. Той, хто в вас розпочав добре діло, виконає його аж до Дня Христа Ісуса. Пішовши на карантин через пандемію, наша сім'я взялася за амбітний проєкт – зібрати пазл із 19 тисяч елементів. Ми працювали майже щодня. І часто здавалося, що нічого не змінюється. Нарешті, через 5 місяців ми вставили в потрібне місце останній шматочок пазла. Картина розміром 3 на 2 метри зайняла більшу частину підлоги у вітальні. Іноді мені здається, що життя – це великий та складний пазл. Багато елементів начебто знаходяться на своїх місцях, але ще більша їх кількість безладно розкидана по підлозі. Хоч я і знаю, що Господь працює наді мною, роблячи більш схожою на Христа, іноді мені важко побачити прогрес. Тому мене дуже втішають слова апостола Павла в посланні до Филип'ян, де він із радістю молиться за своїх читачів, дякуючи Богові за їхню працю. Але його радість ґрунтувалася не на здібностях филип'ян, а на впевненості в Бозі. Павло був переконаний, що той, хто в вас розпочав добре діло, виконає його аж до Дня Христа Ісуса. Бог обіцяв довести свою справу в нас до кінця. Немов у головоломці, у нас можуть бути ділянки, які потребують особливої уваги. І бувають часи, коли здається, що ми майже не рухаємося уперед. Але ми можемо бути впевнені, що незмінний Господь один за одним вставляє важливі елементи в потрібні місця. Звідки ви знаєте, що Бог постійно робить у вас свою працю? У яких сферах свого життя ви вже бачите чудові результати його роботи? Помолимось. Небесний Отче, дай мені очі віри, щоб я могла бачити, як Ти працюєш у моєму житті. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.